Фух, так, короче, спустя, мабуть, тижня два подо- дождався запчастей. Тут коробка, там ще коробка є. Наконец-то все поприходило. Нічого взагалі не робив, все валялося, так робив. Повно роботи ще помимо цього було. Дальше. Що у нас тут? Підняв цю ось, вже поставив на пеньок, її, не, не знаю, кілограм сто, наверное, якщо не більше. Значить, почистив уже тут. Міняємо втулки. Раз, два, три втулки. І міняємо тут втулки. Далі будемо переходити на ці бокові. Ну, ці бокові не знаю, вже може як поставлю, не знаю. Вже прийшли сюди втулки, вже прийшли посилочки, нові втулки прийшли. Ось ці втулочки. Всередині, звісно, аж підржавіло. Звісно, прислали. Качество просто бомба. Добре, що хоч отут де забивати, то свіженько. Ну невже не можна було помазати? Ну це піздець реально. Де вони їх хранять, блядь? Ну, така сама і друга. Ну, ну це вообще, блядь. Обработка, конечно. Всі є, нижні втулки всі поприходили. Купив чотири рульових наконечника. Ремкомплект. Раз і три ще. На всі чотири рішив зробити вже. Дальше резиночки. Два комплекта таких і такі з сальничком. Це, я так поняв, що туди буде на поворотний цей механізм. Потім купив два ремкомплекта навіски, бо два в мене є, я ще раніше купив. Два ремкомплекта навіски. І подшипнички. Подшипники у нас Словакія. Кінекс фірма. Ну, не знаю, це на бокові ці цапфи поворотні. Два подшипничка. Не дешеві вони, звісно, що. Такі ось. Подшипнички. Должны хороші бути. Ну, краник купив, краник двісті гривень. Оцей. Медний краник це я купив, бо той розсипався. І гаєчки. Це п'ять гаєчок на на ступицю, коротше, на одну нові гайки поставлю, бо там тим гайкам, коротше, вже все. І це ж втулка третя. Три втулки, це на, на цю. Раз, два, три. Три втулочки. І палець. Палець теж цельний. Фух, обіщали, що там, там супер кальоний, перекальоний. Я не знаю, скільки цей палець стоїть. Сам, ну, як не знаю, не помню. Мені казали, скільки там сума, але за оцю всю посилочку я заплатив чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Ще плюс цей шкворень. Це ж забивається, тож держить, що палець, щоб не вилазив. чотири, шість, шість медних втулок. Ну це повністю, повністю ремкомплект передка цього. Повністю. Будемо перебирати, робити. Не знаю, побачимо, що з цього вийде.
Ой, на вулиці сьогодні реально дубак. Дубарь, не то що дубак, страшний дубарь. Чи зима, не знаю. Ну, короче. Будемо потихеньку робити, собирати. Мені хоча б цю штуку балку поставити з лобовиною. Це саме тяжча робота. Це... Я не знаю, як його ставити, тому що саму лобовину кілограм сорок і ця штука кілограм сто, да більше, мабуть, сто, тому що я за одну сторону піднімав, прям прилично важить. А воно ж типу разом з лобовиною, палець тут забивається, а потім тільки ставиться, тому що як ти на місці заб'єш. Ну, короче, це танці з бубном будуть сумасшедші зараз. Собираємо все назад, перебираємо і ставимо. Так, ну що, втулочки я поміняв. Поставив нові втулочки сюди, тут дві і тут. Латунна втулочка, ось ці повибивав, тому що тут люфт сумасшедший був. Ці втулки довго вибивав, не міг вибити. Потім взяв сварку, купив сварку он собі. Така, короче, сварка бюджетна, недорога, четверкою максимально варить. Охрененно. Я вже варив, вже мені понравилось. Короче, я сварщик вообще нульовий, я ніколи не варив. Короче, що я зробив? Я всередині проварив шви, втулка стяглася і потім вона вибилась нормально. Тобто туди поставив вже нові втулочки, тобто передок вже перевтулений повністю. Новий вал. Тобто вообще чітко. Люфтика немає, все дуже-дуже ловко. Значить, осталося, беремо зараз лобовину, заганяємо туди цей вал. І все, то есть. І будемо вже ставити передочок. Так, короче, вже вечір. п'ять часов вечора, наконец-то поставив цю лобовину. Фух, і поставив цю штуку. Забив того шкворня. Все, він який держить пальця цього. Фух, це просто ужас, цілий день. Прорайберив тут, а поставив цю, тепер люфта немає. Тут люфта немає, то есть все чітко стоїть. Фух, завтра пересипаємо ці цапфи. Осталось сделать ці цапфи. І рульовик на наконечники сделать і собираємо. Короче, цілий день я промудохався з цим передком. Це просто ужас. Ті втулки, ті ці. Значить, тут, тут, кажу, тут підмостив он втулок. Максимально намостив, щоб ніякого люфта вже ніде не було. Ось зразу така була. Вирізав її з старої втулки.
Ну, з другої. Так воно було. Одрізав, короче, ну такі дві товсті, то я одна така, а друга там. Ця п'ять міліметрів, а друга три міліметри. Тобто подобрав. І все, то і все чітко. Короче, розібрав цапфу. Первим ділом у мене випала втулка. Тобто така вона должна бути. Стоїть тут дві штуки, одна знизу, одна зверху. Забивається туди. А по упро- уплотнительним кольцям. Ось вони. Короче, не зря розібрав. Подшипник, ну, буду все вже міняти. Подшипники, кольце. То есть втулка вообще, конечно, мощна. Короче, ставим нові дві втулочки. Одну вверх, одну вниз. Дальше міняємо колечко. Оце ось набор купив. Ось такий наборчик. Це уплотнительне кольце сюди. Войлокова накладочка це. Я так поняв, що й на кронштейн на оце і все. Сюди це уплотнитель. Так стає. Ще якесь резинове кольце маленьке є, я не знаю, куди я. Зараз будемо, короче, розбиратися, бо я тільки розібрав, я ще особо не роздивлявся. По лобовині вже все готово тут. Осталось. Один болт урвався і сюди нема т- такої штуки. Втулки, короче, немає. Куплю втулку і нема в мене три болта сюди. Одного нема, другий урвався, два, короче, болта я порвав. По цій стороні тут одного просто болта нема. Сюди один болт закручуємо і все, то есть, і все буде чітко. Палець втулки, тут вже все зроблено повністю. Осталось зараз делаю ці е, тягу цю поперечку, повністю всі яблука я вчора поміняв. Вже вона на мазі, то есть мені остається ці дві цапфи зараз зроблю, і все, я накидаю повністю всі тяги, шмаги. І будемо переходити вже до радіатора. Тут треба вимивати повністю. Да, конечно. Такі втулки. Качество, конечно, говно. Поменяю полностью всі масленки, які есть. Потому что... Потому что... Уже ж делать, так делать все. Втулочка сюда четко сідає, я вже поміряв. Втулочки отсюда. Значить, миємо зараз це все. Ти так бачиш, тут земля є, мабуть, кольця уплотнительні не держали. Набрали з землі. Возможно, через земля і стерла цю втулку.
Так що потихеньку, короче, работаем. Ну, ця ступиця прям в хорошем состоянии. Люфта вообще ніякого нема, но я все равно откручу ці три болтика, зніму цю кришку і подивлюсь на подшипник. Якщо що, то гайку трошки підтягнуть. Вже погода, конечно, кайф у нас уже. Тепло на вулиці. Я не знаю, скільки градусів, але дуже тепло на вулиці. Вообще такий балдеж. Реально крутить в одне удовольствие. Ой, купив ще сюди масло. Дальше покажу, яке масло. Будемо в моторі міняти масло. Надо буде помити ще мотор, це повністю все, бо я не знаю, скільки він года, два точно не мився, я його ніколи не мию. Замінити шланжечку ось на обратку цю. Розсипалась вже повністю шланжечка. Поміняти цю шланжечку на обратку. Подивитися, де що попідтягувати може там. Купив фільтра повністю там. Почистимо воздушний фільтр, поміняємо масло, поміняємо топливний фільтр. Тобто трошки-трошки його доведемо до життя. Так що от такое. Желательно ще б резину було поміняти. Резини, звісно, тут немає. Тут я не знаю. Вона вже дуже сильно полопана. Ну, желательно було б вже поміняти її. Но всі знають ціни на резину. Резина. Одне колесо стоїть двадцять тисяч. Два колеса сорок тисяч, тобто тисяча доларів на саму задню резину. Ну, в цьому году ніхто, понятно, міняти не буде. А вроді так по мелочовці набрав. Там ще диска нового одного купив. Ну як нового? Для мене він новий, він относительно хороший, не рваний, бо там іменно на, на ступиці тут, де гайка втягує, то розбилось і вже прям він лопнув. Ну далі я може покажу вам. Якщо буду бортувати, то покажу. Так що от такое от. Поки що діла такі. Хоч, хотів вообще на нього вкинути турбіну сюди. Підкинути турбінку. Но теж це по ценнику немало. І... А вообще, вообще в будущем хочу кинуть турбіну на нього. Потому що дизель, я считаю, що дизель должен бути з турбіною. По-любому. Потому що дизель без турбіни це, це не воно. Незакончений етап. Тож тут провода, конечно, на світ були колись. Ой, купив новий датчик температури, тому що поламався цей датчик. Ну, коротше, ценники реально дуже здорові. На іменно цю стару техніку там ценники, блін, наче на імпортну. Просто мільйони стоять. Дизельне топливо по такій ціні, бензин по такій ціні, все по такій ціні просто. Самого дизеля, блін, поїхати взяти це тисячу доларів надо, щоб взяти тільки дизеля.
Ну, короче, не будемо нить, будемо далі працювати. Тут осталося относительно небагато, хотів. У мене ще взагалі не орана земля. На зиму жодної сотки я не виорав. Тільки за- задіскував там трошки, <clears throat> посадив часника там. Не захотів вже орати. І... А так жодної сотки не орано. Хотілося якраз поки тепло, думав виорати, тоді передумав. Ще рано орати, ще зараз нитка бур'яна як попре. Вже якщо буду орати, то вже у квітні. Я в тому году, у двадцять третьому орав у квітні, сімнадцятого чи дев'ятнадцятого, не пам'ятаю. І все було прекрасно, то есть теж я орав під соняшник. В квітні орав, в травні десятого сіяв, то есть все було дуже хорошо. Влага не іспарилася. Головне, як зорать, то сразу закрыть влагу. Потому що якщо сорать і зорать, і в течение нескольких днів не закрыть влагу, то, то буде дуже печально. Коротше, тут не про це, вже на вісім минут натарабанив. Так, значить що, помив я повністю цю штуку, подкинув нову резиночку, подкинув новий подшипничок. Все помазав чотенько. Дальше. Старі втулки вибив, новенькі забив, все чистенько. Зараз заряджаємо туди ступицю, засовуємо. Ставимо. Фух, наверх ставимо. Е, войлок, войлок оцю. Тоже помазати її треба буде з обох сторон. <clears throat> І накидаємо. Короче, на такому етапі зараз трактор вже, можна сказати, почти собраний. Значить, що я зробив? Замінив лобовину, замінив палець, замінив втулки внутрі, замінив, замінив шкворень цей. Вітер дує. Дальше замінив всі рульові наконечники, ремкомплекти внутрі. Тут перемазав повністю циліндр. Далі замінив втулки, одна втулка, друга втулка і підшипник опорний. Замінив е, кольця резинові уплотнительні і також тут а, войлоку теж замінив. Далі зняв кришечку, підтягнув гаєчку, тепер ступиці взагалі чітко. Перемазав все чітко, поставив нові тавотниці. Далі. Тут замінив також одна втулка, дві втулки, внизу поставив сальник, е, шайба і вверху теж войлокова. То- І нове- нова масленка. Далі тут перемазано, все чітко видно. Також і тут перемазано.
По циліндру. Циліндр підтікає, підтікає отут. Я підтягнув також гайку десь на, на півоберта. Тут теж все перемазано, наконечнички нові, новий е, палець із шариком і нові втулочки. Тут одна втулка зверху стоїть і внизу друга. Це пильники нові. І потім піджимається е, цією гайкою. Ну, хто знає, той знає. Також і тут ступицю розібрались, підтягнули, помазали все чотенько, все не тугує вообще. То есть, вообще чітко, короче, все, все, все. Ідеально. Тут замінив теж кольця, тут войлокова ця. Короче, войлокова. Люфта вообще зараз нема ніякого взагалі. Тобто промудохався тут днів два, наверное, з усім цим. Але люфтів немає. Думав цього рычага відрізати, це старе рульове. Тут стоїть дозатор, думав відрізати. Воно не нужне. Ну, потім подумав, хай буде. Ладно, воно не особо не мішає. Тут позатягував, то есть вже все позатягував, осталась одна ця. Тут е, болт поміняю. Із з гайкою. Тут затягнув, тут затягнув, тут затягнув, все, ну все. Все новесеньке, все красивеньке. Далі переходимо до радіатора. Так, короче, приступив до радіатора. Вже верхушку, верхню кришку зняв. Резиночку нову поставив. Я не знаю, хто це придумав, цих мільйон болтов тупо. Це просто ужас по кругу. Полдня вже його кручу, цей радіатор. Низушку еле-еле тільки що розібрав, насверлив тут. Всі болти, можна сказати, позривалися. Дуже мало пооткручувалося, одні вон шляпки валяються. Ш- Шляпки, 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 все шляпки. Деякі вообще, блін, просвердлював і зривав шляпки, вибивав. Короче, жесть знизу вообще. Така резинова ця була знизу. Ой. Один вообще зарвався, то приварив гайку. Сейчас попробую открутить. Може, пойде. А если повезе. Ні, то ні. Так, конечно, серединку тут паяна бачу. Пару сот за запаяних і знизу пару сот запаяних. Де вон отсюда? Нявчиш тут. А так, короче, пропелером отако. Тут я вже порівняв. Осталось тут іще. Воно рівняється легко. Надо равнять. Короче, радіатор в будущем тоже желательно було б замінити, но стоїть він от десяти тисяч, десять плюс. Короче, жесть. Заскочив, короче, в Метіз. Взяв ось такий кульочок болтиків. Не кальоні.
За сто шістдесят п'ять гривень сорок копійок оцей кульочок. То есть вообще чітко. Нормально, короче. Проще отдать сто шістдесят п'ять гривень, поміняти всі болтики, чим ото довбатися, блядь, з тими ржавими, да. Ну, короче, бомба. Це пиздец, тридцять вісім тисяч болтиків, блядь. Ну хто їх стільки понаставляв, я не знаю. Значить, лайфхак, як розбортувати велике колесо. Значить, нам понадобиться болгарка, одна монтажка, друга монтажка і молот. Значить, делаем на диску вот такі пропіли. Це все делается за одну минуту. І загинається внутрь молотом. Позагинали, диск випав туди і все, елементарно. Не треба довбатися, тому що цій резині вже триста мільйонів лет. Я навіть не знаю, якого вона года. Тут, короче, якщо пошукати, то должен десь бути. То есть, ну це при том, якщо вам диск не нужен. Мой диск доігрався, короче. Тріщина одна пошла, друга тріщина через усе пошла і розбиті всі отвори посадочні. Ну це все, конечно, із-за халатності. У мене диск новий є. Значить, цей диск сюди накидаємо і камера ця сюди. Камеру теж будемо реставрувати. У нас тут така проблема. Лопнув, короче. Як він там правильно називається, надо уварювати. Уварити новий сюди. Вкидаємо диск, вкидаємо камеру, собираємо. І от таке ось м'ясо виходить, буквально за дві минути. Тому що, хто знає, його розбортувати, ну це почти нереально. Це покришка дубова, це не, не свіжі покришки, вона не через борт не перетягнете. Я навіть пробував цією монтажкою з трубою метровою. Єдине, що, коротше, таку ногу тут розбив. <laughs> Коротше, двадцять минут довбався, довбався. Короче, нічого не получается. Но прежде всего, конечно же, надо взять уголочек. Вставляєте між покришкою і диском отако і молотом б'єте, щоб відбити покришку від диска. І все, це делается елементарно, за десять минут відбили, розпиляли, також акуратно покришку не розпилять. Так воно наступив, розпиляв, наступив, розпиляв, все, короче, елементарно. Покришка ще, покришка, конечно, вже, їй теж вже все, но вона нова, хто знає, скільки вона нова стоїть, то щоб поміняти, то, короче, буде ще ця покришка, цей год ще побігає. Підкидаємо тільки новенького диска. Реставрую камеру, собираємо і погнали. Вже з другої сторони.
Значить, купив ремкомплекти, ось так він виглядає. Дві такі втулочки, нове яблучко всередині. Вставляється всередину, обварюється з обох сторон. І тоді новенький без люфта, там взагалі, коротше, люфта ніякого. Повернути можна тільки монтировку, бо ще тільки нове, якраз буде чітко. Так само і тут. Но суть проблема в чому, що трошки не підходить воно по діаметру, по розміру именно втулка сама. Трошки приходиться напільничком вирізати тут, бо тут буртик такий. І цей буртик приходиться напільничком знімати, щоб забити туди ці дві втулки і обварити. Нова продольна тяга стоїть е, три з половиною приблизно тисячі. І то, і то, це. Це хто знає якого качества. Короче, нема денег, щоб купити сім тисяч. Я взагалі хочу це обична стандартна юмзовська. два сантиметри товщина. Я хочу купити трьохсантиметрові вже, але вони стоять одинадцять п'ятсот. Но це не щас. Нема реально денег, щоб одинадцять п'ятсот просто за ці тяги віддати. Поэтому я купив два ремкомплекта по триста чи по чотириста вони гривень два. То есть, ну хай там з доставкою, з усіми маніпуляціями. Диски, електроди, хай вони навіть в тисячу стане, щоб отремонтувати мені цю тягу. То есть, вона сама по собі нормальна. Два ремкомплекта, короче, міняємо цю. І все. І на цей сезон ще побігає. Значить, що по трактору? По трактору вже роботи закончені. Спустя полтора місяця еле-еле зробив. Значить, пробіжимось бігом, що ми зробили. Замінив я лобовину. Цю замінив цей палець, втулки всі, клини туди-сюди, все поміняв. Ця балка осталась стара. По цапам замінив одну втулку, другу втулку, подшипник, уплотнительні кольця і м- войлокова. Уплотнительне кольцо, короче, войлокове. Дальше тут е, зняв цю кришку, підтягнув е, подшипничок, тут конусний, і заложив нові смазки, поміняв повністю всі масленки. Везде, вкруг поміняв всі масленочки. Тут також замінено одна втулка, друга втулка замінена, знизу поставив ем, сальник і зверху також ця уплотнительна войлокова цей кольце та є. Також і тут везде повністю все. Дальше поміняв рульові наконечники. Всі чотири, один, два, три, чотири там. Також тут все перемазано, живе там, яблуко та є, все живе. Далі по колесам замінив диск. Гайки замінив, тут так само ступицю зробив, пересипав повністю і на камерах поміняв, поварював ніпеля нові. Перезув резину повністю. Резина, звісно, ушатана. І з цієї сторони взагалі вкинули грибочок.
Ну, грибок такий прям максимальний, на який можна, ми сюди вперли. Ще походить, ще побігає. Тобто цей сезон головне доробити на цій резині. Резина, звісно, уставша вже, що передня, що задня. Задня так же само протектора вже немає тут. Дуже сильно порепана, ну резина стара. Резина, резина стара. Далі радіатор е, замінено повністю. Прокладочки верхня, нижня. Замінено. Ось гаєчку забрати треба, загубив. Также по, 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 по всьому, по всьому зроблено все. Е, Рульове тепер чітко, не бігає по дорозі, все працює, все, все хорошо. То есть, осталось що? Зливаю дистопливо з цього отстойника, міняю фільтр бумажняний, чищу воздушний фільтр і все. То есть ще масло в моторі, міняю ще в моторі масло. Значить, прогріваю, зливаю, заливаю новеньке, попідв'язував шланги. Не знаю, як вони там повинні бути, але я їх ось так ось попідв'язував тут, щоб вони не черкали. Тут попіджимав гаєчки, кольця уплотнитель не текло. Тобто, по суті, по суті, все, все тепер на мазі. Мотор тут роблений два роки назад, коробка чітка, в тому году розбирали. Тобто, тепер просто в поле, пора в поле. Сюди ще треба зробити сіточку, бо я її виламав у дерево. Гілка виламала. Вирізати сюди сіточку зробити. І все, думаю. Тобто по трактору. По трактору осталась покраска. Покраска зараз у нас дощі пішли. Покраска буде вже, мабуть, після весняних польових робіт. Вже як закончимо, обсіємося, потім вже стану його, почищу, покрашу. Не знаю поки в який цвет, чи в такий самий оставить, тут е, синенький, тут білий, диски білі, либо же хочу ще в красний, возможно. Возможно, в красний його задуть. Мотор, коробка, все остається чорне також. А лонжерони, це десь все синє, це все красним, і кабіну не знаю. Може, білий теж оставлю. Побачимо. По, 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 по. До того времени ще далеко. Побачимо, коротше. Ну, такий він візуально має вигляд. Живий, перебраний, повністю все перебрано, як із завода, то есть, ну, образно говоря, з завода. Повністю на мазі. Все, до роботи готовий. Кучу денег вложено. Наді- Надіюсь, буде работать.